Слава Ісусу Христу! Біблія, Книга Второзаконня, розділ тринадцятий, з вірша першого по п'ятий. Якщо серед вас з'явиться пророк чи сновидець і здійснить перед вами якусь ознаку чи чудо, і та ознака чи чудо, про яке він говорив вам, здійсниться, але при цьому він скаже: «Ходімо й будемо служити іншим богам, яких ви не знали», то не слухайте слів того пророка або того сновидця, бо це Господь, ваш Бог, випробовує вас, щоб пізнати, чи ви любите Господа вашого Бога усім вашим серцем і всією вашою душею. За Господом вашим Богом ідіть услід, Його шануйте, Його заповідей дотримуйтесь, Його голосу слухайте, Йому служіть і Його тримайтесь. А той пророк чи той сновидець повинен померти, оскільки він підмовляв до відступництва від Господа, вашого Бога, який вивів вас з єгипетського краю і визволив вас із краю неволі. Він хотів звести вас з дороги, якою Господь ваш Бог заповів вам ходити. Так викорениш зло спосеред себе. Амінь.